Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Alicante, де в новому будинку маємо квартиру сто тридцять одна тисяча євро за шістдесят метрів квадратних. Тут одна спальня та два санвузли. В квартирі потрібно робити ремонт, вона свіжа. На першому поверсі в нас розташований ось такий санвузол. Він невеликий, але в принципі можна тут щось вмістити. Ось так виглядає вітальня. У нас ще є невелика вхідна зона. Квартира знаходиться на першому поверсі. Йдемо зараз подивимося, що в нас є на другому. Такі невеликі сходи в нас ведуть на другий поверх. Тут у нас буде спальня. Що мені подобається, це великі вікна, що квартира буде світла, і поруч маємо наступний санвузол. Так, по цим сходам ми піднімались на другий поверх. І ось такий в нас другий санвузол. Тут вже є місце під душову кабіну і, в принципі, цей санвузол трішки більший, ніж попередній. Цікавий об'єкт в новому будинку в місті Alicante.